Вітаю, я Владислав Новіков. Зі мною Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналу Рашкін Репорт» і посадовець місцевого самоврядування штату Вісконсин. Юрію радий вас бачити. Дякую за запрошення. Отже, Росія хоче продовжувати наступ, а Дональд Трамп каже, що прагне миру. Ці цілі явно не збігаються. Чи може це призвести до припинення вогню? схоже, що переговори в контексті цієї жахливої війни, це радше театральна постановка, зроблена здебільшого для одного глядача Дональда Трампа, і це цікавий факт, який, як видається, визнають обидві сторони: і Росія, і Україна. Доналд Шампен усе це відбувається саме для Дональда Трампа? Якщо він хоче зобразити себе миротворцем світового масштабу, тоді найкраще грати за його правилами, адже Росії складно порвати або зруйнувати свої стосунки з Трампом. Бо Дональд Трамп схоже або захоплений, або закоханий, або боїться Володимира Путіна. Водночас, як мені здається, і Росія і Україна усвідомлюють, що Трамп є загалом нестабільною особистістю. І якщо є бажання показати, що Росія дотримується умов, це має сенс для Трампа. має сенс у ширшому світовому контексті. Бо ось для тих, хто питає так, Росія присутня на переговорах. Але вона не планує завершення війни інакше, як захопленням України або примушенням України погодитися на якісь умови, щоб потім одразу ж їх порушити. Бо, як ми знаємо, саме так і діє Росія. По суті, Росія прагне того, чого вона прагне, і не готова зупинятися чи домовлятися. А Трамп, можливо, хоче миру. Він знову бачить себе миротворцем, але Україна також не готова капітулювати. Маємо дві сторони, не зацікавлені в мирі з різних причин. Вони не готові до справжніх переговорів. Усе це радше для демонстрації Трампу. Ми стараємося, а інша сторона ні. І, звісно, важливо пам'ятати, що минулого разу переговори було призначено на наступний день. Після того, як Україна провела тепер уже легендарну операцію Павутина, і я вважаю, що це повинно змусити всі російські делегації нервувати перед тим, як призначати будь-які нові дати для переговорів, адже ніхто не знає, що саме вистрипне з якої-небудь валізи і кого вкусить, і де саме це станеться. Особливо, якщо це відбувається напередодні Різдва, тобто переговорів тут більше хореографії і стилю, ніж реального прагнення завершити війну, радше щоб уколоти супротивника перед гарним фото. Отже, як ви знаєте, Кондоліза Райс назвала ультиматум Дональда Трампа переломним моментом, але тут в Україні не всі поділяють цю точку зору. Це дуже. Я навіть не хочу казати, що це викликає занепокоєння, бо не впевнений, що це взагалі має значення. Але різноманітні заяви від осіб, які схиляються до республіканської партії, або просто хочуть, щоб їх серйозно сприймала ця адміністрація. Вони намагаються представити дії цієї влади як такі, що відповідають їхнім цілям наприклад, Кондоліза Райс хотіла би бачити Сполучені Штати сильнішими. Тож бере висловлювання Трампа, які це підтверджують, і заявляє, ніби він на її боці. Це трохи нагадує, як у дитинстві в СРСР я чув від освічених людей, що будь-яку ідею можна виправдати цитатою з Маркса чи Леніна was a good thing. Тож коли Кондоліза Райс каже: погляньте, Дональд Трамп, як це переломний момент, це щось значне. Так, але треба також визнати, що Дональд Трамп це фахівець із слів, а не з дій. Бо він говорить, саме це він робив щодо Путіна, але він навіть не здатен запровадити мита на Росію, які він вже наклав на Україну. То якщо він справді сердиться на Путіна добре, тоді хай, хоча б перестане звинувачувати свою дружину за те, що вона сказала йому правду. з одного боку, це смішно. тому хтось у домі Трампів усе ж дивиться новини. З іншого за словами біографа Трампа, Меланія фактично відсутня, її просто немає поруч і він просто звинувачує її у всьому. Йому складно висловлюватися справді різко проти Путіна. Дональд Трамп може вживати лайку щодо України, щодо Ірану, щодо Ізраїлю щодо республіканської партії, щодо Мага, але не щодо Путіна. Путін знаєте, пережив стільки жахливого. отже, на мою думку, Кондоліза Райс і її бажання бачити в цьому переломний момент, це просто мрії. Я хотів би їй повірити. Я думаю, що вона має добрі наміри. Вона говорить російською мовою і грає на піаніно Тобто, в неї є кілька рис, які викликають співчуття і симпатію. Але вона все одно говорить речі, які абсолютно не відповідають дійсності, тому що ми маємо бачити вчинки, а наразі тільки слова. Республіканець Дон Бекон стверджує, що перша леді Меланія Трамп підштовхує свого чоловіка змінити позицію щодо Росії. І як журналіст і як чоловік, я щиро мушу запитати, як у буквальному сенсі Бекон узагалі може про це знати? Це ж звучить як вигадана історія, хіба ні? Але я вважаю віра останній прихисток негідників або релігія. Я не хочу кривити цитату, але я досить прихильно ставлюся до представника Бекона, який може балотуватися на посаду губернатора Небраски. Побажаємо йому успіху. Хоча важко уявити, як він зможе допомогти Україні з посади губернатора штату, мабуть, не більше ніж мер Нью-Йорка може вплинути на політику щодо Ізраїлю. Мені здається, заява Дона Бекона про Меланію Трамп це дуже цікавий момент. Бо хто така Меланія? Вона, наче колективна уявна подруга Дональда Трампа. якимось чином він дізнається, що Путін бомбить Україну, і не від Талсі Габбард, Джона Редкліфа чи Кеша. Хоча саме вони мали б інформувати його про таке. І Чомусь це Меланія. Її ніби кидають під автобус. Коли Путін розізлиться, Трамп скаже, це дружина сказала: я ні до чого, мені додому, я з усім згоден. Або ж ніхто з оточення і спецслужб не наважується сказати Трампу неприємну правду про Росію. Усе виглядає так. так, пане Трамп, ви праві. Путін вас чує в Україні, тиша, але це викликає тривогу. Тим більше, що справжня Меланія здається взагалі відсутня. Це виглядає як магічний персонаж, що його використовують для виправдання різних рішень. І якщо вже так, то чому б не помолитися святій Меланії купити десь свічку? І хто знає? Бо в цьому трамповому світі є певні правила. Якщо трапляється щось погане, це точно не провина Дональда Трампа. Якщо трапляється щось хороше, то це безумовно заслуга Дональда Трампа. А коли вже треба звернутися до когось вищого, щоби хтось щось зробив, кажемо свята Меланія, вислухай нас. І ще одна цікава новина: сенатор Грем заявив Путіне твоя черга наближається, Трамп втомився від цієї гри і готовий надерти тобі зад. Як ви думаєте, Путін справді злякався цього? Важко сказати, що саме думає Путін і наскільки він переймається. Але якщо просто подивитися на самого сенатора Грема та його минулі успіхи і вплив, не дуже зрозуміло, чому Путін мав би злякатись. Сенатор Грем демонструє, що його головний інтерес це вижити в новій реальності руху мага. Бути ближчим до президента і не втратити позиції, показати себе як магічного містичного яструба ще краще було б, якби він сказав, Меланія зі мною погоджується, і можливо вона справді б погодилася. Хто знає? Ніхто не знає. Його заяви із погрозами санкцій проти Путіна або з тим, що Трамп щось зробить. Це безпідставні твердження, які адресовані не Путіну, а одній єдиній людині, якій адресоване все, що звучить на телеканалі Fox News Дональду Трампу. Це нагадує якусь дивну варіацію шоу Трумена, де кожен намагається потрапити на той канал, аби президент помітив їх. А що робить сенатор Грем? каже: знаєте, президент Трамп насильний, як шотландський шеф-кухар, який наразі є найвідомішим гольфістом у світі. Ми знаємо, що Трамп захоплюється гольфом. Якщо це справді була погроза для Путіна, тоді варто було б порівняти Трампа з якимсь знаменитим хокеїстом чи агентом КДБ, Сказати, мовляв, ось він потужний. Але ні, він порівнює Дональда Трампа з відомим гольфістом, який має видатні досягнення, є стратегом, мовчазним, сімейним і побожним чоловіком. Ніщо з цього не асоціюється з особистістю Дональда Трампа, але справа не в цьому. Лінсі Грем не займається дипломатією, він займається догоджанням і просто намагається донести меседж. Ти сильний, я з тобою, все чудово. щодо погроз Путіну. Дочі справді Трамп щось зробить. Ми багато обговорювали це, і наші слухачі знають це глухий кут завжди ще два тижні, ще 15 днів. Можна навіть календар зробити з передбачуваними датами його дій. а переживати я думаю, варто самому сенатору Грему. бо є дуже відомий телеведучий нічного комедійного шоу Стівен Кольбер. Який завдяки зусиллям адміністрації Трампа залишився без роботи протягом одного року? і він буде в порядку? Телебачення має проблеми, але Стівен Кольбер впорається, і він родом із Південної Кароліни. Його дуже цікавить політика, і ходять чутки, що він може балотуватися в сенат проти Лінці Грема. Я вважаю, він міг би бути смішнішим і кращою людиною, ніж нинішній президент. Це б змусило лінці Грема нервувати й можливо, посунуло б його вліво. Можливо, він скаже, що ніколи не підтримував Трампа і завжди був за Україну. Але чому ж тоді голосував проти пакету допомоги в 60 мільярдів доларів? Для нього партія і особисті інтереси важливіші за Україну. А Трамп понад усе. Дії, зрештою, говорять самі за себе. Гаразд здається, з'явився ще один гравець Китай. Зустріч Путіна і Трампа в Пекіні вже цього вересня можлива, якщо Трамп справді відвідає Китай, як каже Кремль. Чи це справді станеться? Треба визнати все, що зараз відбувається в американській політиці, принаймні останні два тижні. Є спробою президента Дональда Трампа відвернути увагу від справи Епштейна. Це та реальність, з якою він стикається. кожен новий його хід розглядають і аналізують саме як спробу переключити фокус суспільства від цієї теми. Особисто я думаю, що найефективнішим способом змістити увагу було би або поїхати в Україну, або надати масштабну військову допомогу Україні, вдарити по Путіну. Усунення Путіна справді відвернуло би увагу, хоча його електоральна база і зненавиділа б його за це. Наразі, згідно з опитуваннями, 80 або 90% відсотків людей не схвалюють формат висвітлення справи Епштейна і реакцію Трампа на неї. Це дуже серйозна проблема для нього. Чи може він поїхати до Китаю і попросити там політичного притулку? Може, але швидше за все зробить це в Росії. І ще один момент: ця потенційна зустріч стикається з питанням санкцій. Якщо вона і справді відбудеться, то припаде на кілька днів після п'ятдесятиденного дедлайну. Який, вибачте, не Путін, а сам Трамп озвучив для Путіна. Як це все буде узгоджено. Маю припущення. Трамп просто подарує Путіну ще два тижні. За цей час він зможе поїхати до Китаю, але це прямо суперечить анонсованим п'ятистам або навіть стовідсотковим митам щодо Китаю. Бо ти не оголошуєш п'ятисотвідсоткове мито на країну, яку збираєшся відвідати. До речі щойно почув, що адміністрація Трампа оголосила: відтепер в'їзд до Сполучених Штатів коштуватиме 250 доларів. Це свого роду податок за опитування, що ускладнює потрапляння до країни. Як раніше в Америці ускладнювали голосування через податок, який визнали неконституційним, так і цей візит до Китаю та бажання Трампа, Путіна і Сі Цзіньпіна поділити світ на три частини: тривожна перспектива. По перше, схоже, що цього не відбувається через Україну, і я вважаю за важливе це усвідомлювати: без України ці троє вже давно зібрались би і почали домовлятись. По-друге, достеменно не зрозуміло про що саме йдеться в цьому потенційному поділі, коли маємо двох егоцентричних лідерів, домовитись складно. А коли троє, це вже рецепт катастрофи. Трамп хоче Канаду і Гренландію. Росія щодь Україну, а Китай, Тайвань чи навіть Сибір із китайським населенням. Такий розподіл може швидко стати дуже проблемним. Але разом із тим це надзвичайно небезпечний крок і тривожна тенденція. Дякую героїчному народові України, який продовжує стояти на шляху повного зближення цих трьох даруйте лиходіїв, які без опору давно б уже обійнялися і поштовхнули світ до третьої світової війни. А це саме те, що стається, коли тирани і деспоти намагаються поділити світ на сфери впливу ми вже бачили таке у випадку Сталіна і Гітлера, і я вважаю, що нинішня ситуація повинна викликати занепокоєння в кожного, хто стежить за подіями. Якщо говорити про санкції та ЄС, чи не опинився ЄС під тиском і Китаю і Америки Я думаю, що Європейський союз це майже єдиний опонент, якого всі визнають, бо чи йдеться про китайський економічний вплив? Чи про російський політичний тиск, чи про конкуренцію, яку він становить для Сполучених Штатів Америки, це проблема для кожного з цих трьох гравців. один із найпростіших способів зробити Америку великою, знищити інших, особливо найближчого конкурента, єС або просто виглядати краще на їхньому фоні. У мене було схоже відчуття, коли я переїхав із штату Юта до штату Вісконсин. Я озирнувся і подумав: о, здається, я трохи схуд. Це все порівняння, як казали в шоу Saturday Найт Лайф багато років тому. Сполучені Штати Америки зараз опинилися на дуже складному шляху, який пролягає через наступні вибори та усі проблеми, що виникають між ними. Зараз, Наприклад, ми чуємо, що Майк Джонсон закрив палату представників, щоб вона випадково не проголосувала за щось пов'язане зі справою Епштейна. Це фактичне припинення роботи уряду просто на наших очах. Поки Європа отримує так би мовити, дозвіл від Трампа допомагати Україні. Водночас європейський союз входить у торговельну війну зі Сполученими Штатами Америки А Торговельна війна так це дорого. Вона обмежує можливості в інших напрямах, бо Європа буде змушена витрачати кошти на вирішення наслідків цієї війни. Підтримка України стане складнішою, і Трамп це розуміє. Він допомагає Путіну посилити тиск на Україну, щоб змусити її капітулювати. Ці 50 днів призначені не лише для Путіна, а й для Трампа, щоб тиснути на Україну та примусити її погодитись на умови Путіна. Тож створення додаткового тиску на європейський союз через торговельну війну це частина цієї схеми, і водночас дуже показово, що справа Епштейна, як граната, кинута Ілоном Маском, зараз вибухає, горить і буквально знищує політичну сцену. Ймовірно, саме цього й очікував Ілон Маск, хоча, можливо, наслідки виявляться дещо непередбачуваними. Юрію, дякую. Як завжди, було цікаво з вами поспілкуватися. Друзі, заходьте на канал Юрія і підписуйтесь. Дякую вам. У мене є кілька каналів російською – «Рашкін Репорт», англійською – «Рашкін Report, англійською рашкін Report English. Підписуйтеся, буду вдячний. Ще раз дякую. До наступної зустрічі.